На огляді будиночок 130 квадратних метрів на земельній ділянці 4,4 соток землі. Заходимо в будинок. Одразу при вході у нас топочна, санвузол, кімната на першому поверсі і також хороша велика світла вітальня. Вихід на задній двір. Дивіться, яка хороша земельна ділянка. На другому поверсі у нас три кімнати і санвузол. Перша кімната, подивіться, які хороші вікна. Велике світле кімната виходить. Друга, третя і санвузол.